Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Футбольний Інстинкт. І сьогодні ми будемо з вами підсумовувати вікенд, так, який був в європейських чемпіонатах перед фінальною такою паузою на національній збірні. А поговорити є про що. Тому, звичайно ж, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте обов'язково. А я починаю. І почнемо ми з не дуже хороших новин, як мінімум для вболівальників Тоттенгема або ж Тотнема, <laughs> так, кому як зручніше. Програш. Так, програш. Не можу сказати, що це програш прикрий, тому що Тоттенгем все ж таки весь матч. От знаєте, от вони забили на третій хвилині матчу і вони грали, як на мене, не свій футбол, тому що є якби причина, <laughs> як мінімум тому, що немає Медісона, немає того гравця, який розігрував би цей м'яч, так, немає плеймейкера. Ну, звичайно, що центр оборони, Дайер і Девіс не вселяє надії, і як показує практика, в кінці матчу це якби далося в знаки, так, коли Вулвергемптон забив уже в кінці матчу, там двушечку, просто Пабло Сарабія вийшов там на заміну, просто почав рвати і метати. Але тут треба говорити більше, мабуть, про такий, якби, знаєте, реверс Анджо Постекоглу, тобто так, він не може сказати, що злякався, а от якось так надто обережно грав, тобто грали вони, як можна сказати, по рахунку, так, тобто якось вони намагались сильно не форсувати події, тому що, ну, от, бо він, я думаю, в цьому матчі хотів нащупати, як команда буде грати без Медісона, тобто як можна буде створювати атаки без нього. І як ми бачимо, така, якби, насправді серйозна команда, як Вулвергемптон, так, ніхто не очікував, що в цьому сезоні буде саме так, але ми маємо те, що маємо, якби виграш, по суті, такий, якби, справедливий. Постекоглу, звичайно, можна сказати, що шкоди після цього матчу, але там і зараз, о боже, четверте місце Тоттенгем, що робить, це знову не повернулось, там уже, ну, якби, знаєте, до своїх, якби, таких першоджерел, якщо можна так виразитись, тобто, що от Тоттенгем. Понятно, тут уже буде все як завжди, знову буде там щось борситись, там, але ж ми ще до цього дійдемо, до висновків, які там є, хоча вони <laughs> максимально прості, але потім що у нас було? Потім у нас була субота, так, де славнозвісний, <laughs> скажімо так, Арсенал, так, який, ну, скажімо, має зараз проблеми з грою і дуже-дуже сильні. Чому славнозвісний? Тому що все ж таки в цьому матчі забив Зінченко нарешті за весь час, що він перебуває в Арсеналі, це тільки його перший гол. І багато хто каже, що та, для нього це ж якби нормально, там лівий захисник, але, ну, come on. Всі ми знаємо, що він в атаці не лівий захисник, він все ж таки якби півзахисник, центральний півзахисник, але, ну, забив і дуже круто, такий дуже несподіваний, ну, точно несподіваний м'яч, а такий цікавий, цікавий, як на мене, м'яч. Але ж треба говорити про те, що Арсеналу було дуже складно. І складно було не проти умовного Манчестер Сіті або, наприклад, Астон Вілли, або ж це Бернлі. Це Бернлі, яке в зоні виліту перебуває, якому дуже-дуже важко <laughs> зараз в прем'єр-лізі, тобто адаптуватись після чемпіоншипу, де вони всіх рвали і метали, і де Вінсент Компані хоче грати в ту гру, яку він грав ще рік тому, але в нього не виходить, тому що, ну, треба бути якби реалістом. Зовсім ліга не та, набагато серйозніша. Але тут буде мова більше про Арсенал, тому що, ну, їм не було легко в цьому матчі. Хай рахунок 3-1 вас не обманює, тому що, ну, як на мене, Бернлі міг якби тут зачепитися за якийсь результат, за нічию ту саму, але Арсеналу пощастило. Ну, не те, що пощастило, це грубо дуже буде сказано, що йому пощастило. А те, що, ну, без Одегора ми бачимо, що гра зовсім не та. Тобто тут ситуація дуже схожа із Тоттенгемом, так, Тоттенгемом, тому що, так, Медісона немає, гра зовсім не та. Одегор, так, вони начебто, якби, можна сказати, та, що ви подумаєш, Арсенал без Одегора виграв 2-0 у Севільї. Але ж це Севілья, яка там, вона може вже виграти протягом там 8-9 матчів, там просто жах. Тому це ми не беремо за якийсь показник. А ми беремо за показник чемпіонат Англії, де конкуренції набагато більше, тим паче, що Бернлі, яке воно не було б таке, скажімо, слабке, вони <laughs> не хочуть покидати прем'єр-лігу, це зрозуміло. Тому вони нав'язували боротьбу, і в них це доволі непогано виходило, але Арсенал є Арсенал, тут уже, якби така, скажімо, перемога на класі. Але вони залишаються на плаву перед зимовою, не зимовою паузою, це перед національною паузою, тому що в Англії <laughs> немає зимової паузи, там той прикол, що боротьба триває, і Арсенала ще є шанси, в принципі, побороти за щось. Але, звичайно ж, потрібно, щоб Одегор нарешті якось там вичухався, щоб була така гра більш комбінаційна чи що. Тому що на Мартінеллі і Саці також ж багато не витягнеш. Так, Троссар тут розбивався, звичайно, красавчик теж, ну, якби і в Лізі Чемпіонів забив, і тут забив, тобто, ну, тут питань нема. Але ж, ну, не знаю, тобто, я думаю, що все ж таки на цьому далеко не вийдеш. Фланги є фланги, їх легко закрити. А коли є така думка, як в Одегора, так, які такі є мізки, такі творчі, то тут з цим вже буде важче суперникам. Але подивимося, що воно буде далі, тому що, як ми бачимо, чемпіонат зараз дуже і дуже щільний в Англії, так, і якби <laughs> і той матч, який був, от Манчестер так виграв Лутона, ну, це, звичайно, про таке згадувати таке собі. Але навіть якщо згадати Манчестер, вони виграли там ледь-ледь 1-0, але це вже краще, ніж Ліверпуль, який грав проти того самого Лутона і ледь звідти нічю привіз, то якби, ну, це про щось каже. Це про щось каже, так, про Лутон той самий, що команда бойовита, але і каже про Манчестер Юнайтед в першу чергу, тому що, ну, ті проблеми, які вони мають в Єврокубках, і те, що вони зараз в чемпіонаті, так, тобто, так само, як і Ньюкасл той самий. Тобто Ньюкасл, Манчестер — це зараз дві такі можна сказати, кризові команди, тому що Ньюкасл просто там купа травм, там, якщо подивитися на список, там дуже там страх, що твориться, звичайно, в Ньюкаслі, так, програли 2-0 Борнмуту, який за рахунок цієї перемоги якраз і виліз із зони вильоту. Тобто там дуже і дуже тяжко їм. <laughs> Я не знаю, як це все буде вирішуватись, тим паче, що хоча скоро зима, там, я думаю, може когось куплять, може когось в оренду візьмуть, але сам факт, що це не той Ньюкасл, який був наприкінці минулого сезону і на початку цього. Як ми бачимо на прикладі Тоттенгема, Арсенала і Ньюкасла, що травми, що <laughs> дуже і дуже сильно вирішують. І якраз довжина як лавки запасних, ну, вирішує. Вона завжди в Англії вирішувала, а зараз так тим паче, коли інтенсивність ігор дуже і дуже сильна, коли б там ті, хто грають особливо в Єврокубках, як Ньюкасл, грають кожні 3-4 дні вони грають, і це дуже і дуже складно. Ну, я не знаю, як вони там вивозять. Я думаю, що гравці вже мають якось піднімати цю тему, тому що не можна так багато грати. <laughs> Так, не то, що багато, а так щільно грати. Хоча наскільки 365 днів в році, і треба ж не тільки грати в футбол, а й відпочивати. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Тому пишіть свою думку з приводу цього в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і такий матч, який, ну, скажімо так, збудоражив мене, і я думаю, усіх вас. Тобто знов Челсі головний ньюсмейкер цього тижня, тому що, ну, зіграти так проти Манчестер Сіті, ну, це треба вміти. Це справді треба вміти. Тут вже можуть іти розмови: опа, Челсі повертається, камбечі, вау, нарешті Челсі. Але ж давайте будемо з вами чесними, що, от знаєте, от про Челсі тут важко сказати, чи це вони створили проблему супернику, чи це Манчестер Сіті так багато дозволив. Якби це Челсі зараз було в топ-4, мається на увазі в таблиці, то сказали, ну так, Челсі створив проблеми. Але ж вони зараз на 11-му місці, і ти такий думаєш, а це точно Челсі створили проблему, чи це Манчестер Сіті дозволив? І це таке дуже дискусійне питання насправді, тому що Манчестер Юнайтед, точніше Манчестер Сіті так багато пропускав, такого вже дуже давно не було. Це при тому, що якби, ну, і захисники, якби, можна сказати, що всі основні, що там якісь проблеми є з гіперзахистом, та немає. Так, звичайно, там і привозив, і Йошко Гвардіол привозив, і пенальті, так, який Діаш там зносив уже на останніх хвилинах, там уже доданих, коли Палмер забив своїй минулій команді, тобто, яка його виховала, це прям історія така, прям дуже крута. <laughs> Ну і взагалі, так, тобто, такий сумбурний дуже був матч, такий, щоб і рикошети були, і помилки воротарів, якщо ми кажемо про Едерсона, так, тобто, дуже-дуже такий прям насичений матч, який нам каже, що інтрига жива, інтрига, бляха, жива. І зараз, якщо подивитись на турнірну таблицю, то, блін, це дуже і дуже круто. Там Тоттенхем четвертий, о боже, нічого страшного, що у них там 2 очки різниці.
Коли між третім і першим місцем, третє, друге, там одне очко. Так, Ліверпуль виграв у Брентфорда, але ж ну, там було, скажімо, там Нуньєс більше такий був ньюсмейкер, тому що він знову два голи забив і два з офсайду, тобто він взагалі не бачить цю лінію. Це прям Інзагі на максималках. І от цей матч Челсі-Манчестер показує, що так проти Манчестер Сіті можна грати. Так, можливо, не вдома, але на виїзді їх можна рвати. Ну, то, хоча, я думаю, це можна сказати рвати, якщо ми кажемо з вами про Челсі, який, ну, нав'язав боротьбу, не здався, так, після тут були такі качелі сумасшедші, що, ну, це просто жесть. Це був матч на рівні Тоттенгема, Челсі того самого, але тільки без, коли зупинки були не через те, що переглядали ВАР, а через те, що забивалися голи. <laughs> І це прям було дуже круто дивитись. Ну, прям Челсі там, Почеттіно, прям вау, він такий, який активний гіпер. Ну, я не пам'ятаю, що він в Тоттенгемі був такий гіперактивний, хіба тільки один момент пам'ятаю, коли вони Аякс обійшли, там прям сльози були, це зрозуміло. Але, ну, мається на увазі він з Тоттенгемом. Але тут прям кожний епізод, кожний, ну, прям заряджений, він розуміє, що, ну, <laughs> треба щось робити. Команда якби, так, звичайно, також є багато травм, про це також треба казати, але команда може грати. Команда ну, для вболівальників Челсі це прям такий сигналіще, що, ну, друга половина сезону може бути дуже і дуже хороша насправді. Стерлінг заграв, потім Джеймс повернувся нарешті, який <laughs> і робить також різницю. Гюсто то, звичайно, круто, але Джеймс нереально крутий захисник. Якби ще Чилвелл повернувся, так, звичайно, якби ще Нкунку повернувся. Хоча можна сказати, що Нкунку повернувся, він тільки пограв там скільки, 2 чи 3 матчі контрольні він зіграв. Хоч би він <laughs> просто грав у футбол. Звичайно, для Мудрика тут є проблеми, тому що Нкунку це його головний буде конкурент. Але ж, якщо ми кажемо з вами про Челсі, в першу чергу, так, про результати цієї команди, то, ну, Нкунку просто must have, Джеймс must have, праймовий Стерлінг must have, Джексон, мабуть, не must have, тому що, ну, не знаю, не подобається він мені як нападник. Багато хто його порівнює з Дрогбою, але це зовсім не Дрогба, тобто абсолютно, ну, поки що, може він так тільки вливається, може ще він покаже себе, але поки це не то пальто. Голланд, так, двушечку закинув просто, ну, пенальті, це зрозуміло, і якби там просто монстр, просто якийсь хантер-кіллер, неймовірний гравець, але навіть такі неймовірні гравці не допомагають Манчестер Сіті виграти проти, ну, скажімо, давайте відверто, не праймового Челсі, того Челсі, який має проблеми. І з точки зору несподіванки, це дуже-дуже круто, що от був такий матч, який, я певен, сподобався всім, і вболівальникам Челсі, і Манчестер Сіті, і нейтральним вболівальникам. Де ми побачили з вами все, що можна було, ну, крім, можливо, червоних карток, слава Богу, їх тут не було в цьому матчі. Тому що і так, їх вже too much в європейському футболі стало.
Але якщо ми подивимося з вами на турнірну таблицю, ми побачимо, що є топ-5. Так, є Астон Вілла, яка там виграє 16 матчів в себе вдома, там просто щось, якась нереальна статистика, тобто повна така домашня команда, яка там наступає на п'ятки тому самому Тотнему, і топ-5 зараз є. Топ-5. Ньюкасл загруз, Манчестер зрозуміло, там якраз після Астон Вілла є такий невеличкий гандикап до інших таких команд, тому я певен, що заруба буде, заруба <laughs> ще будуть втрачатися очки всі. І Манчестер Сіті буде втрачати, і Ліверпуль, і всі-всі-всі будуть втрачати очки. Так, тому я в цьому не сумніваюся, абсолютно. Цим буде цікаві... Цим буде і... Боже, що з твоєю дикцією, твою мать? І буде цікавіше дивитися англійську прем'єр... Цим і буде цікавіше дивитися англійську прем'єр-лігу. Да. Максимально не ідеальний кадр, але я вирізати нічого не буду, тому що це буде максимально природні випуски, як я хотів. Тому ми переходимо далі, а далі у нас, ну, давайте скажемо про Іспанію трошки, так, тому що тут також все дуже і дуже цікаво. Жирона на першому місці, Циганков і Довбик просто рвуть і мечуть ту Ла Лігу, там Довбик щось взагалі unbelievable. Там же його сватуть в Атлетіко Мадрид там за 30 мільйонів, там ще щось. Ну, зарано, зарано, тому що Атлетіко Мадрид — це взагалі команда не для всіх, абсолютно не для всіх. Жоао Фелікс це показав, але Довбик це, звичайно, не Жоао Фелікс, він більш такий, якби спортивний парень, але ж от Жироні прямо як влитий, Циганков як влитий, і результати, ну, морально-вольові, так, от, як вони виграли цей матч 2-1, тобто, ну, красавчики, дуже, ну, от, їхню гру дивитись, вона насправді дуже-дуже крута. <laughs> Такий маленький Манчестер Сіті в Іспанії. Барселона, так, яка ледь-ледь виграла в Алавеса. Але якщо дивитись по статистиці, то Алавес міг ще й другий забивати. Хоч у них тільки один удар по площину воріт, але все ж таки. Тобто, ну, блін, це, знаєте, як, ну, Барселона, нельзя сказати, що вона відскочила, тому що Левандовський все ж таки двушку закинув, красавчик, повернувся після травми, нарешті забив. Тобто, але Барселона зараз не та, там уже якісь ідуть думки з приводу звільнення Хаві. Серйозно? Ця людина вас повернула отуди, на Олімп, якщо можна так виразитись, тому що все ж таки минулий сезон був непоганий, і якщо не беремо Лігу чемпіонів, і цей сезон також більш-менш, звичайно, що проблеми будуть, і в Реала є проблеми, хоч він і виграв в Валенсії 5-1, але ж є проблеми в Реала, проти Райо Вальекано не дасть брехати. Так, тому Там також боротьба дуже і дуже крута. Тобто, ну от знаєте, от зараз, от, якщо подивитись чемпіонати, то якраз англійські і іспанські чемпіонати, можна сказати, такі самі рівні. Тому що Атлетико Мадрид набрав хід, вони там забивають в кожному матчі. Це не їхні типічні 1-0, які були, до яких ми звикли. Так, і тобто вони там уже 14 матчів чи 15 матчів виграли поспіль в себе вдома. Там також яка статистика, прям рекорд побили нещодавно. І якщо ж дивитись на турнірну таблицю, то якби є топ-4, але там немає Севільї, немає Реал Сосьєдади, який в Лізі Чемпіонів розриває, а щось, ну, на внутрішньому чемпіонаті щось не може. Немає Більбао того самого, немає Бетіса. Але є така топ-4, за якою буде дуже-дуже, якби, послідкувати дуже цікаво. Ти бачиш, там є український слід, що в Реалі поки що, що в Жироні. Тому це дуже-дуже круто. Подивимося, звичайно, що буде далі. Але ж, ще є Італія. Ще є Італія, де Мілан просто просрав 3 очка дуже і дуже швидко. Тобто там вже ж у них 4 матчі без перемог, не можуть виграти. Боже, після такого матчу з ПСЖ, тобто... Ой, там щось Піолі мудрить, мені здається. Ну, не може так бути, що Мілан, ну, справді там хороший склад, бойовий, тобто такий, який може грати, молодих взяли, є досвід, знаєте, от такий як досвід, сплав досвіду і молоді. Оце про Мілан. Так, тобто 2-2 проти Лечче, але ж могли вигравати цей матч. Ну, не виграли. Не виграли, та й не виграли. Ну, подумаєш, та нахрен нам те чемпіонство. Ну, насправді вони так не думають. Звичайно, я певен, що це проблема самого Піолі, тому що молодих гравців йому тупо не привозили, а він не всіх їх використовує. Є Чуквуезе, є той самий Окафор. Звичайно, що Піолі, йому зручніше грати з Жиру, і Жиру показує результат поки що. Але я думаю, що скоро прийде тренер, який Жиру посадить на банку і буде використовувати більш такий, як молодий склад, більш мобільний склад, хоча куди мобільніший, якщо є Тео Ернандес, є Леао, які там розривають лівий фланг, але є до чого прагнути Мілану, звичайно ж, після таких невдач, а це можна вважати невдачею, Удінезе, Лечче, тобто це не ті суперники, де Мілан мав би втрачати очки. Так само і Наполі, який втратив очки проти Емполі, де, ну, Коваленко забив свій другий м'яч, взагалі він вже в Італії скільки років? 4? Мінімум 3, це точно. І тільки його другий гол, але який гол? <laughs> Гол, який звільняє Руді Гарсію з Наполі. Це щось таке прям дуже-дуже круте. Ну, звичайно, що Емполі все одно, у них там криза, хоч там прийшов їхній тренер, скажімо так, дуже-дуже давнішній, який, ну, може побудувати гру, але Наполі це, звичайно, страшно. Руді Гарсія, скоріше за все, вже не перетерпить цю, якби таку паузу на збірні, будуть йому шукати заміну.
Але ж, ну, це було зрозуміло з самого початку, що, ну, потрібно було когось іншого шукати, якогось тренера. Кого вони будуть шукати, тут не зрозуміло. Конте навряд чи буде в Наполі грати, тому що Наполі це взагалі, мені здається, не та команда, яка би, ну, отак би <laughs> перебудувала з атакуючої команди на контратакуючу. Це не їхній стиль, я певен, тобто їм це нахер не потрібно. Але ж Ювентус, так, Ювентус, Інтер, зараз в них там переможний такий, якби, переможний шлях. Ювентус в своєму стилі, звичайно, всі ми його знаємо. Він дуже і дуже потужний. Але Інтер, так, там Дімарко забив просто шалений гол Фрозіноне, як <laughs> закосплеїв Караваєва. Але ж, ну, блін, це дуже круто. Це дуже круто. Інтер на першому місці цілком заслужено, тобто команда зараз йде на такому хорошому рівні. Подивимося, що буде спад, а я певен, що буде спад якийсь. Ще це, що зараз є, це взагалі не показник. Абсолютно. Ну, єдине, що можна сказати, показник, це, звичайно, Лаціо і Рома, що там повний жах, тобто, що Сарі, що Моуріньо просто не можуть зробити нічого з тими командами, які в них є, грають максимально... Ой, боже, це важко, я ж позіхаю після такого, коли споминаю Лаціо Рома. Максимально такий футбол, ну, м'яко кажучи, не ок. Не ок. <laughs> Тому, якби, ну, ці матчі важко дуже дивитись, дуже важко. Я не знаю, ті, хто вболівальники серії А, або ж Лаціо, або Роми, ну, я їм співчуваю зараз, тому що, щоб грати так, ну, come on. Це дуже важко, це прям, це знущання над нервовою системою, коли ти дивишся такий футбол. Тому подивимося, що буде далі. Є ще Фіорентина, є Аталанта, які там, їм також важко, але там хоч трошки більш-менш футбол видовищніший, ніж Лаціо і Рома. Можливо, вони і заслуговують більше грати в Єврокубках в наступному сезоні, ніж ці дві римські команди. Але подивимося, що буде далі. Також турнірна таблиця така, скажімо, ну, не така щільна, як в Англії і Іспанії, але ще нічого не втрачено для того самого Мілану, в першу чергу, та й Наполі, я думаю, також, тому що спади будуть, як в Ювентуса менш вірогідно, тому що в них немає Єврокубків, в них набагато менше матчів, але подивимось, чемпіонат Італії також доволі цікавий. І от футбол в цьому сезоні дуже-дуже крутий, тобто топ-чемпіонати показують. Францію ми не будемо з вами подивитись, тому що там жах. Німеччина, так, тобто Штутгарт той самий, який там Гірасі просто, ну, в цьому матчі проти Борусі, яку вони, до речі, виграли 2-1, він не забив, але ж Борусії проблеми. Борусії, бляха, проблеми.
І подивимось, чи Терзіч також доживе до наступного року Борусії, ну, мається на увазі, допрацює в цій команді, тому що проблеми є, що в Лізі Чемпіонів, ну, в Лізі, ладно, в Лізі Чемпіонів перебарщую, тому що все ж таки з Ньюкаслом у них було все добре, але ж Баварія, Штутгарт, тобто проти прямих суперників за, навіть, ну, давайте будемо відвертими, за топ-4, тобто вони програють, тому що є Байер, який там виніс Уніон, там, боже, там Уніон вже в зоні вильоту, тобто там все дуже страшно. Але ж який же ж от німецький чемпіонат, от він не для всіх, звичайно ж, тому що його називають фермерським. Це тільки із-за того, що він не розпіарений. Але футбол там набагато якісніший, ніж в Іспанії і Італії разом взятий. Набагато. Там, якщо подивитись, ну, і атмосфера, ну, там дуже круто. Я б... Ех, да, чемпіонат Німеччини просто дуже крутий. Навіть та сама Баварія, так? Ну, Ганденгайм. Ну, новачок чемпіонату, просто якийсь ноунейм. 2-2 було. Було 2-2. Ганденгайм відігрався з 2-0. Ти таки думаєш, ага, Баварія, точніше Байерн пропустив після цього матчу тільки 9 голів. І 2 з них проти Ганденгайму. <laughs> Тобто четверту частину голів він пропустив від клубу, який тільки вийшов в Бундеслігу. Ну, прям дуже круто. Дуже і дуже круто. Там, ну, подивимося, що воно буде далі, звичайно. Як Баварія буде набирати хід, а їй треба це робити, якщо вона хоче <laughs> забрати чемпіонство в Байера, який поки що також не очки не втрачає. Тому буде також дуже цікаво. Отакий в мене вийшов короткий огляд, скажімо, по всіх чемпіонатах. Не знаю, вийшов доволі сумбурно. Буде цікаво чи не цікаво. Був такий випуск, пишіть в коментарях, тому що щось виділити в чемпіонатах було прям щось таке. Ну, звичайно, я Челсі, Манчестер Сіті, можна було б кожний гол виділяти, що вони там зробили, але це футбол. Ми любимо емоції за футбол. Ми любимо те, що він об'єднує, і це найголовніше, що ми, як українці, маємо об'єднуватись. Тому і я запрошую вас на цей канал, тому, звичайно ж, підписуйтесь, коментуйте обов'язково, <laughs> ставте вподобайки, тому що я думаю, що будемо якось змінювати, можливо, формат в майбутньому, подивимося, як воно буде далі, але найголовніше, любіть футбол, як сонце любіть. Слава Україні!